А ні, зайка, дивись.
Що?
Ой, тут сипеться все, так що треба.
Вертаться.
Да.
Нора, пошли назад. А що це тут уже папа навиділував, а?
Один, два, три, чотири. Семь, восемь, девять, десять.
Штандіклюха.
Ух ты, до, до цього. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ух ты, не хватить? А, не хватить, якраз хватить.
Ну таке вже я точно должна в епіцентрі купити. Чи це теж із особенных сложных матеріалів?
Та ні, це не особливо сюди. Хватить якраз, це вже последнє.
Так ти в список запиши.
Да, треба, кстати, записати, тому що нам треба...
Газовий балончик.
Такий газоблон, нам треба.
Ти мені ж сказав записати в список, я ж сьогодні тобі дзвонила, ти сказав, що...
Да, нам треба, щоб вішати це все на, на стіну, треба бюбелі.
Іди сюди. Іди сюди. Хитрожопе біленьке цуценятко.
Коротше, друзі, це от я, бачите, купив дві таких панелі ще. Ось. Тому що мені мало цього. Ну, у мене тут такі всі, всі ячейки от, з інструментами. З... Вон часть стоїть, познімав. З болтиком, з гаєчками. Просто реально тут мало, не вистачає. Сюди все нагружаю, нагружаю, вони коли падають, оці от штуки, як впаде, все розсипеться, ну, таке собі. То я вирішив продовжити вправо, ще я купив один сектор. От. Це дуже класна штука. Називається цей виробник, я вам скажу, о, Кістенберг. От, от такого от. Такий бренд, там прям набираєш собі, які треба там крючки, всякі такі держачки, отакі от е, ванночки чи ячейки, як вони називаються. І будь-який розмір такими воно секторами продається, можна хоч цю стіну завішати. Так що у мене два, два роки вже майже висіла ця штука, настільки удобна, прям просто бомба. Все тут так акуратно, класно складене. От. А, прийшов, взяв, що треба. О, це класно, що можна взяв, допустим, я там шуруповерт, я знаю, що мені треба ось такі от саморези. Взяв, пішов, позакручував, прийшов, повісив, сам, е, поставив шуруповерт на місце і все. Не треба там вибирати, сюди брати, кудись їх перекладувати. Коротше, дуже класна штука. От, а зараз я вирішив продовжити. Так, бачите, як у нас стіна гіпсокартонова. От.
Получається, що якщо не обрізати ці шляпки, от я, бачите, перше вже закрутив і <laughs> воно буде торчати, воно вплотно до стіни не, не приліпиться. Тому, кстати. Ну да, ну бачите, тут. Я просто не пам'ятаю, як я попередню часть робив. Да, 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 воно не, при- не прилягає. І оце, кстати, це ж, ну, не знаю, вони одноразові, я їх зараз я викручу. Попробуй, кстати, може получиться його отрізати тут і закрутити назад. Ну, воно, конечно, ну, може потім просто заст... ну, такі ці дюбеля, що він застряне, і все, він може просто не уйти. Застряє от на цьому місці, і не туди, не сюди. І немає як закрутити його. І приходиться мені інколи прямо обрізати половину дюбеля, тому що викрутить, викручуєш, то наступний так само застряє. Буває таке, тому їх треба, ці дюбелі треба вміти за... Оп, закручувати стіну. Зараз я вам покажу, як. Я вже поняв, як я це роблю. От, все. Як я це роблю? Наприклад, візьмемо наступний. От. Значить, треба давимо туди. Ну, не дуже сильно, а так ось таким помірним зусиллям. І на низькій скорості закручуємо, не зупиняючись. Якщо зупинимося, все, він застряне посередині і ні вперед, ні назад буде. Поїхали. А. Фу, бачите, зупинився і добре, що, <laughs> добре, що воно пішло далі. А могло би просто і, зас... і зупинитися і застряти. Все. Ну, такі хитрі дуже ці дюбелі. Але зато буде красота. Трошки зусиль, буде красота. Та ні.
Уже передумали.
Угу.
Прийшла. Мама.
Давай. Давай. Хорошо йдуть так, вообще. Ні одної помилки нема. Опа. Тільки сказав. О, бачиш? Інколи так виходить. А коли я котельню робив, оцю гардеробну, в мене таких недо, недокручених там процентів п'ятнадцять. Тоді рука була не набита ще.
Знизу там, кажу, треба. Ну ти ж там позаміта, по, попилісосила.
Я вже там пропилісосила.
Все, молодець. Все. Все. Ага. Ага, це ж треба ще ж. Туди. О, саморези. Мої, які сюди підходять.
Максим, я тобі їх помила. Куди тобі їх почи- поставити?
А вони дуже здорові. Глянь. Ха-ха. Постав, я сховаю потім. А воно сюди не влазить. Ну, хоча влазить. Ха, щось я дуже здоровий взяв. Ну, просто. А які я тут дюбелі робив? Я вже навіть не пам'ятаю. Такі самі, ні, другі. Слабіше були. Але ці будуть надіжніші. Такі дюбелі взяв прям. Жорсткі, а, а там попередній робив попроще. Ну нічого. Краще перестаратися, чим не достаратися. Правильно? О, оп, есть. Рівненько. Ну, капець, сейчас може просто дуже здоровий це будь саморез. <laughs> Прижав. Ну, здоровий, конечно. Ну, немає в мене менших.
Максим!
Немає. Трохи менше. А от є. Но вони. Ні, вони маленькі. Ну, будемо так, значить, робити. Будемо вже так робити. Мощно висит, даже лучше, чем те вот. Супер. Вот все, вот такая штука получилась. Все аккуратно і гарно. Да. Трошки розгрузив ось цей, оцих от вещей туди. Воно тут висіло все так на кучу.
От, ще пару осталось в мене запасних. От. Ячеек цих. Ванночок, чи як вони називаються. І бачите, багато пустих, тепер є що сюди ложити. Оце мені на ремонт. Зайка чи Маша дала. Кудись його треба приклеїти, вже навіть не знаю куди. По-моєму, до тапочок до їхніх. От. Ну, коротше, все лежить. Ще хочу столик тут. Ну, тут, звісно, мотоцикл заїжджає незручно. Я оце думаю, оці ж соберемо, підключимо інвертор сюди. Соберемо тут е- акумулятор. І, він, і може тут столик поставити. Отут, тут так прям столик, було дуже класно. Тобто навіть прийшов, щось сів за нього, щось зробив там, порізав, пересверлив. Така типу міні-мастерська може бути. Вот, оце я думаю про столик. І якраз акумулятор під столиком буде стояти. Але, звісно, за нього сідати неудобно буде. Ну, ладно, то таке вже. Ну, в общем, якось так. Коротше, отака от трошки обновочка сьогодні у мене. Е- щось міняється, я аж прямо аж, аж, аж цікаво жити. От.